Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі у Христі! Щорічно перед святом Святого Миколая, яке ми відзначаємо шостого грудня, ми від нашого дерев'яного храму блаженних новомучеників українського народу організовуємо благодійну акцію «Допоможи Святому Миколаю творити добро», яка направлена для дітей парафії, але також для дітей, які стаціонарно лікуються у двох дитячих лікарнях, які знаходяться поряд з храмом. Це Хмельницька обласна дитяча лікарня і Хмельницька міська дитяча лікарня. Як і минулого року, ми плануємо сформувати близько чотирьохсот таких пакуночків, в які традиційно, окрім солодощів і канцелярії, ми вміщаємо молитви для дитини до Святого Миколая, молитви для батьків за успішне оздоровлення дитини. Також кожній дитині ми виготовляємо і даруємо вервицю, десятку вервицю на руку і заохочуємо до молитви, щоб Господь швидше оздоровлював і зцілював. Ми запрошуємо вас і цього року стати помічниками Святого Миколая. Запрошуємо долучитись до нашої ініціативи у будь-який спосіб, принести солодощі, канцелярію, допомогти вам пожертвами матеріально для закупівлі солодощів. Нехай Господь усім вам віддячить сторицею, нехай Господь усіх благословить, усіх оздоровляє. Слава Ісусу Христу!